В таке, тому що це е, фактично перекреслення концепції е, гібридної війни там, за правилами, нібито Герасимова, тому що от, одним з основних дій проти е, людей, проти країни це е, пропагандистські всі е, засоби, які можна використовувати. Це е, наративи, які заганяються через соціальні мережі, це. Взагалі, просто терор населення, те, що ми бачимо останнім часом, росіяни почали використовувати дуже сильно це удари по Кропивницькому балістику, це удари по Сумам балістикою, це удари по Києву балістикою. Ну і цілий ряд наших інших міст зазнали ударів балістичними ракетами. Я вже не кажу про шахеди регулярні. Так, от навіть якщо таке станеться, да то ну звісно, нашим містам буде значно легше. І це дуже добре з то точки зору, що саме для нас неприємне це удари балістикою, проти якої у нас не вистачає засобів ППО, конкретно систем Петріот, систем «Сампті». і це таким чином вирішило це питання удари балістичними ракетами. Але треба розуміти, що якщо не буде ударів таких далекобійних, то весь цей запас, який є. У росіян, які вони можуть там виробляти ще це, удари і шахедами, і крилатими ракетами, і балістичними ракетами, все це буде використовуватися для ударів по лінії бойового зіткнення. Хоча там більш ефективні, мабуть, будуть інші засоби для росіян, але е, спрогнозувати, як вони в цій ситуації будуть діяти, дуже важко.